Всегда, ныне и присно, и во веки веков.
И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь.
Христос Воскресе! Сьогодні неділя о сліпому, читається таке Євангеліє від Іоанна Богослова, чудо сліпо, сліпого від народження. Що йдучи по дорозі Господь наш Ісус Христос, бачучи сліпого, який просив помощі, то ученики запитали Ісуса Христа, що хто согрішив, він чи його батьки. Де Ісус Христос відповів, що не согрішив ні він, ні його батьки, для того він сліпий, щоб над ним совершило, зробив діла Божі. Де він, підійшовши до сліпого, запитав, чи хоче він бачити. Де вчув відповідь, що сліпий хоче прозріти, Ісус Христос плюнув на землю, зробив таку суміш, помазав йому очі і сказав, що йди в Силоамську купель, омий свої очі і прозрієш. Де сліпець пішов, омив свої очі і прозрів. Де бачачи його люди, що він ісцілився, то був день суботній, його повели у синагогу, де фарисеї почали питати, як і що з ним сталося, що він був народжений від, сліпий від народження і як він прозрів. Він все розказав, що з ним сталося. Вони, невіруючи, пішли ще до його батьків, де батьки підтвердили слова, що він був сліпим, і як став зрячим, пускай сам розповідає. Говорили, що, що мене зцілив як пророк, то одні говорили, що людина не може, то якийсь грішний, бо як він у суботу зробив зцілення. Другі говорять, то він чоловік Божий, бо як грішна людина не може зцілити лише силою Божою. Ісус Христос є Син Божий. Де, бувши сліпий, сказав, що він вірить, де багато віра людська може зробити багато чого, зробити, бути, зробити багато пользи, як душевно, так і тілесні пользи зробити для, коли людина вірить, то Бог робить великі чудеса. Що можна сказати про сліпоту тілесну? Сліп, сліпий, який був від народження, він не бачить цей прекрасний мир, він не бачить сонце, він чувствує його тепло, він не бачить природу, дерева, трави, квіти, він не бачить звірів, він не бачить своїх батьків, брати, сестри, друзі, які його окружають, він не бачить ті радісні лиця, він не бачить цей прекрасний мир, який бачить зряча людина, яка може радуватися, насолоджуючися. І ще саме обідно, що людина то не цінить цей прекрасний мир, що ми купаємося в благодаті Божій, ми бачимо цей прекрасний мир і не цінимо його, то, що для нас, для нас сотворив Господь, цей прекрасний мир, і що воно радує наше тілесне око. А сліпі лише восприймають на слух, восприймають на чувство сонце, що воно создає тепло, і Все восприймається другими качествами тілесними. Так що треба цінити, цінити своє здоров'я і уповати на Бога. Тілесну сліпоту можна якось пережити, перебути, Господь може втішити, а ще хуже, то є сліпота душевна, тому що людина, не читаючи Святе Євангеліє, не просвіщає свій розум, не знаючи про Бога, не знаючи, як правильно жити, як поступати, як іти, як руководствуватися, як жити, і багато чого нарушається в її житті. Сліпих тілесно проводять люди, так і в духовному сліпоті. Не треба, щоб не бути сліпому, на то у нас є руководство святими книгами, у нас є духовенство, яке може наставити людей, як правильно жити, поступати, щоб бути наслідниками Царства Небесного. Ніколи людину не може навчити якась бездуховна людина духовної житті. На то є поставлені люди, так як є поставлені люди, лікарі, які лікують здоров'я, правоохоронні органи, які охороняють нас, людей, но духовенство должно окормляти, наставляти і должно кожен поставлений на своє місто, кожен виконує свою місію, на яку поставив її Господь.
Сохраним стране нашей, во всех и воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святей обители сей, веси сей, всяком граде, стране и вере живущим тех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуха, изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Хочеться сказати, що якщо людина має якісь тілесні вади, то не треба розстроюватися, треба наоборот вірити, тому що Господь дає утішення, Господь утішає, Господь укріпляє, Господь підтримує. Якщо і стаються ситуації в вашій житті, чи якісь болезні, чи якісь трудності, не треба унивати, треба знаходити вихід із різних ситуацій, але знаходити з допомогою Божу. Бо хто його знає, до чого Господь так дає, може вас від чого Господь відводить через трудності, болезні, або може до чогось Господь хоче вас привести. Правильно путі, може для того, щоб совершила діла Божі, може для того, щоб ще хужих проблем не було, може для того, щоб ми могли бути, і щоб ми були з Богом. Тому що, як пише Євангеліє, чим глубже скорб, то ближе Бог.
Ангела мирна, верна наставника, хранителя души телес нашего, Господа просим. Прощение и оставление грехов и прегрешений нашего, Господа просим. Добрых и полезных душам нашим мира мирови, Господа просим.
Довіряйтесь Богу, укріпляйтесь в вірі і Божої вам помощі. Христос воскрес!